Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок читання. Продовжуємо вивчати розділ «Щоб у серці жила батьківщина». І сьогодні ми з вами познайомимося з Петриківським розписом, познайомимося з Наталією Поклад, Петриківські диво-квіти. Починаємо наш урок з роботи над скоромовкою. Ранком Лара з Мариною милувались калиною. Прочитайте, будь ласка, декілька разів скоромовку. Натисніть відео на паузу для зручності і з кожним разом прискорюйте, будь ласка, швидкість свого читання. Впізнайте слова за відсутніми літерами. Школяр, вчитель, хлібороб, льотчик, лікар, директор, вихователь, будівельник, горобець, журавель, сорока, ворона, жайворонок, соловей, ластівка. Натисни відео на паузу і прочитай самостійно ці слова, відновлюючи літери. Що ж таке Петриківський розпис? Це диво Придністров'я. Петриківський розпис або Петриківка – українське декоративно-орнаментальне народне малярство, яке сформувалося на Дніпровщині в селі Петриківка, звідки й походить назва цього виду мистецтва. Подивіться, як гарно! Давайте зробимо читацьку розминку, прочитаємо слова, правильно поставивши наголоси. Будь ласка, чітко вимовляй виділені частини слів. Петриківські, квітник, дзвінкий, звеселя, справді, всьому, кольорів, тарелі, розмай, світанкова. Постав відео на паузу і прочитай самостійно слова.
Навчись читати скоромовку. Ось морелі на тарелі, дайте фарби акварелі. Я змалюю ці морелі. Малювала, ласувала, ласувала, малювала. Постав відео на паузу і прочитай декілька разів, але не забувай, що це скоромовка, і її треба читати якомога швидше. Десь поділися морелі, вже немає на тарелі. Хоч немає на тарелі, залишились на папері. Продовжуй читати скоромовку. Вчитись читати виразно. Зрозумій зміст твору. Визнач його настрій, почуття мовців. Вибери темп читання – звичайний, швидкий, повільний. Зверни увагу на такі позначки. Виділені слова вимовляй з більшою силою голосу. Додержуй пауз, зупинок у мовленні. Одна рисочка – мала пауза. Дві рисочки – велика пауза. Три рисочки – дуже велика пауза. Знайомтесь, Наталія Іванівна Поклад. Літературне ім'я Наталка Поклад. Українська поетеса, публіцист, педагог, громадська діячка. І зараз ми з вами познайомимось, опрацюємо вірш Наталки Поклад «Петриківські диво-квіти». І прослухайте, будь ласка, вірш. Але зверніть увагу, що поруч стоять позначки. Одна рисочка, дві рисочки або будуть три рисочки. Якщо у тебе є підручник, скористайся сторінкою 53. Якщо ні, ти можеш прочитати вірш з екрану. Але прошу, постав відео на паузу, так тобі буде зручніше. Петриківські диво-квіти. На картині і тарелі, на сорочці рушнику. Всюду квіти ці веселі. Ми ніж них, як у квітку. Петриківські диво-квіти, кольорів дзвінкий розмай. Квіти кажуть всьому світу: Україна справді рай.
У тих квітах наша мова, наші ріки і поля. Петриківка світанкова. Кожне серце звеселя. І ясніше сонце світить. І знов зозуля нам кує. Світ по цих прекрасних квітах Україну впізнає. Будь ласка, прочитай цей вірш, дотримуючись пауз. Скажи, чи сподобався він тобі, цей вірш? Вибери з тексту ознаки, які передають красу квітів. Скажи, які кольори переважають? Знайди речення, у кінці яких три крапки. Поміркуй, як би їх ти продовжив. Для зручності натисні паузу на відео. А зараз, будь ласка, перегляньте фільм «Петриківський розпис. Диво Придніпров'я».
Європа, Україна, Дніпропетровщина. Саме серце України – Придніпров'я, перехрестя цивілізацій, місце зустрічі епох, релігій, культур. Саме тут, на західній околиці Великого степу, і виникло диво народної творчості – Петриківський розпис. І хоч сама Петриківка налічує всього 240 років з дня створення, корені петриківського розпису беруть свій початок з глибини попередніх тисячоліть.
Територія Придніпров'я має давню історію, і свідченням цього є унікальна знахідка, цей керносівський ідол. На цій стелі ми можемо бачити космогонічні знаки, які виражені геометричним орнаментом.
Відображення навколишньої природи у фантастичних кольорових рішеннях і лягли в основу розпису, відомого всьому світу як Петриківський. Адже людина в розписі з'явилася не так вже давно.
Мистецтво знає багато народних промислів і в Росії, і в Україні.
І ми можемо відрізнити Петриківку від Паліха, від Мстьор, від Гжелю, тому що Петриківка має свою мову.
Період остаточного формування петриківського розпису як самобутнього декоративного мистецтва розпочинається з часів запорізьких козаків, що заселяли територію Придніпров'я і заснували саме поселення Петриківку.
Вона була заснована в 1772 році в ім'я останнього кошового отамана війська Запорозького Петра Калнишевського. В експозиції музею ми можемо бачити запорізьку кварту 18 століття із петриківським розписом.
Важливий факт, що визначив унікальність петриківського розпису, обумовлюється тим, що в Петриківці ніколи не було кріпосництва. Це територія вільних людей, що й дозволило древнім майстрам бачити навколишній світ в таких яскравих кольорах та формах.
На території Петриківського краю почали працювати жінки, які розписували хати. І ці розписи виконували вони фарбами рослинними. Це сік овочів, це могли бути глини якісь. Вони малювали щиточками з кішки. Тобто вони не мали якихось інструментів, які мають сучасні майстри. Їх запрошували з однієї хати в іншу. Потім, коли з'явився папер, розпис настінний перейшов на папір.
Петриківський розпис глибоко увійшов в культуру регіону. Тепер яскраві характерні квіти та птахи прикрашали не тільки стіни хатин та побутові речі. Вони стали прикрашати святині. Є приклади розпису навіть на православних іконах.
Отже, розписи як всередині, так і ззовні, і навіть всі селянські забудови, клуня, хлівець, все це розписувалось. Сьогодні, в 21 столітті, Петриківка – це якраз є унікальний релікт глибокої історичної народної художньої традиції, що делегує в сучасний світ мистецтво Придніпров'я.
У сучасній Петриківці немає жодної сім'ї, в роду якої не було б майстра розпису. Традиції передаються з покоління в покоління. Кожна дитина вже потенційний майстер розпису.
Тому що петриківський розпис має давні традиції, що передаються із покоління в покоління. І майже у кожної дитини у сім'ї бабуся, прабабуся і так далі пра-пра стояли у витоків виникнення петриківського розпису. Звичайно, це передається спадковістю. От, тому у нас кожна дитина малює, навчається і дуже добре у дітей це виходить.
На території усієї України з феноменом петриківського розпису знайомлять зі шкільної лави. Та все ж ближче, ніж самі петриківці, її не знає ніхто. Це мистецтво, закладене в їх генах.
Ну, малювати я почала ще з дитинства. Також в мене малювала бабуся, і мене це дуже зацікавило. Ну, і тому я прагнула, щоб сама малювати і чогось досягти.
Сьогодні майстри петриківського розпису працюють в артілях і вдома. У кожного майстра свій неповторний стиль. Орнамент завжди має авторство. І кожен елемент цього орнаменту, чи то птах, чи то квітка, завжди буде оригінальним.
На мій орнамент, той, що я роблю, багато заказують. Оце ж я вже 20 років тут робила на фабриці і надомником працюю. Сама всі рисунки придумую, свою фантазію, свої птиці, жар птиці, і немає приділу їм.
Але безумовною гордістю регіону є центр народної творчості «Петриківка». Майстри центру беруть участь в семінарах та виставках декоративного мистецтва, не залишаючи при цьому і розпис сувенірних виробів, оскільки багато в чому завдяки сувенірам і розходиться усюди цей дивовижний світ петриківського розпису.
На сьогоднішній день петриківський розпис досить розповсюджений і динамічно розвивається. І про це свідчать предмети в експозиції сучасних петриківських майстрів.
Петриківський розпис – вид мистецтва, що динамічно розвивається. Його можна зустріти скрізь, від алеї художників до дитячого табору. Немає в Україні куточка, де б не чули про це диво. Диво, що народилося в глибинах народної душі. У самій Петриківці рідко знайдеш місце, де немає елементу розпису. І немає на землі двох однакових орнаментів. Кожен художник самобутній, кожен твір неповторний. Це духовна спадщина людей, що гордо іменують себе українцями.
Близько 10 тисяч людей за рік проходить через наш виставковий зал, записують свої відгуки. І це, ви знаєте, надихає, це дає бажання жити, творити, в сподіванні на прекрасне майбутнє нашої України, Петриківки і розквіт петриківського розпису.
Петриківський розпис гармонійно ввібрав в себе природу, історію і сам дух Придніпров'я, землі, якій судилося стати перехрестям цивілізацій. І найголовніше, Петриківський розпис – це вид живопису, що йде корінням в глибоку старовину, але спрямований в культуру майбутнього. Він постійно оновлюється, тому що зображує світ, що проходить крізь живу душу людини.
Я дуже сподіваюсь, що ви отримали неймовірне задоволення від перегляду.